Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з малювання. Океани й континенти, гори і ліси, міста й поля – це усе твоя планета, називається Земля. Наша планета Земля круглої форми і має різні кольори, бо на нашій планеті найрізноманітніша природа. Це океани і моря, озера і річки, пустелі, джунглі, степи та ліси, поля, гори і безкрайні льодовики. Планета Земля – єдина планета, на якій існує життя. Це люди, тварини, риби, комахи, птахи. І сьогодні я пропоную вам намалювати нашу планету Земля.
Мені зірка відкрила секрет і на вушко шепнула здаля. Є на світі багато планет, та найкраща планета Земля. До зустрічі!